Хтось не хоче саме, щоб був розвиток фінансовий. Ще стоїть розсорка. Хтось намагається роз, розсварити. Ще може бути прям саме, щоб батько не любив дітей. Постійно сварився, ругався. Ну і гроші також, якщо от діти, щоб, да, щоб не давав, ну, сам, саме батько не давав гроші на дітей. Отвороти, остуди. От. Ну, вийшла карта Верховного суда, що те, що роблять на дітей, вертається назад.